Так, шановні присутні, шановні депутати, у нас ведеться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. У всіх розданий на руках порядок денний. А якісь пропозиції, доповнення до нього є? Немає, тому прошу розпочинати. Перше питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради. Надія Миколаївна.
Е, Громадяни, е, які- мешканці Близнюківської селищної ради е, з різних старостинських округів в кількості двадцять осіб.
двадцять два.
двадцять осіб звернулися про надання дозволу. Ділянки на сьогоднішній день є землями запасу Близнюківської се- с- селищної ради, використовуються ними для ведення городництва і вирощування е, <clears throat> рослин овочевої групи. Бо в договорах на городництво заборонено в односторонньому порядку ці договори припиняються, в разі якщо вирощуються технічні культури або зернові.
Питання зрозуміло, є якісь доповнення, пропозиції до нього? Прошу погодити проект рішення, голосування та винести на сесію. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва.
Е, Уже громадяни, які отримали дозволи, виготовили цю технічну документацію, отримали витяги з державного земельного кадастру. Тепер ми затверджуємо, передаємо в оренду терміном на сім років під три відсотки з обмеженням, що ми маємо право розторгнути договори оренди в разі, якщо вирощуються технічні або зернові культури.
Ну, питання зрозуміле, так? Е, прошу погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався всі. Винесено на, на питання сесії. Е, наступне у нас про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Відповідно до пункту двадцять сім, право на безоплатну е, приватизацію, передачу в приватну власність мають лише громадяни, які мають у власності нерухоме майно. В даному випадку е, документація виготовлена, отримана витяги, є підтвердження в тому, що на ділянках знаходяться житлові будинки.
Це на скільки ділянок?
двадцять три особи звернулися.
двадцять три.
Да.
Угу. Е, пропозиції доповнення є по цьому питанню? Будь ласка, проект рішення погоджуємо. Так, виносимо на сесію, дякуємо. Наступне. Про віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснення.
А, Звернулося Північно-східне управління лісового господарства, з- е, надали пере- перелік ділянок, ділянки були обстежені, дві з них вже раніше передані ліс, е, Зміївському лісництву, дві це багаторіч, чотири багаторічні насадження, тутовник та сади, і інші було обстежено, виявлено реально самозаліснення ясеном, дубом і ще чимсь, і вони визнані самозалісненнями і в подальшому будуть передані
Чотири.
Де ці ділянки? А де ці ділянки?
Зміївському лісництву. Кругом. По, по всій громаді сто дванадцять, сто чотирнадцять гектар ми передаємо.
Угу.
Є пропозиції доповнення по цьому питанню? Погоджуємо проект рішення. Хто за? Проти, утримався, всім е, за. Виносимо на сесію. Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою е, щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, невитребувані, нерозподілені земельні частки паїв.
Звернулися П С П Володимирівське, С В Г Костюченка та громадянин Головаш е, от, про отримання дозволу на розроблення технічної документації з інвентаризації. П С П Володимирівське п'ять гектарів, Костюченка три гектари, Головаш сім гектарів. Е, Новонадеж... Новонадеждинський, Алісівський та Новоукраїнський е, старостинські округи.
Мгм. Ну, не витребувані, тепер вони будуть в обробці в них і досплачуються податки.
Да. Буде сплачуватися. Ну, не було в обробці. Ну.
Мгм.
Окрім Головаша.
Є питання по цьому, по цьому питанню, <laughs> тавтологія. Е, Добре, тоді виносимо проект рішення на сесію. Хто за? Дякую. Е, Винесено на сесію. Е, Наступне у нас про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового, цільового призначення.
А, Звернулася С В Г Костюченка, зміна цільового призначення з нуль один сімнадцять землі резервного фонду на нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
М, Це у них чого?
Вони виготовили технічну документацію, бо там в результаті поділу була сформована ділянка, а в результаті поділу заборонена зміна цільового призначення. Тепер їм не- необхідно отримати дозвіл, щоб доробити і отримати в оренду ділянку.
Мгм. Пропозиції, доповнення, зауваження. Е, Тому виносимо на голосування. Добре, дякую. Виносимо питання на сесію. Наступне, так, про надання дозволу на виготовлення паспорту водного об'єкту.
Звернувся громадянин Притула на два об'єкти, які знаходяться в нього в оренді на території Олексіївського старостинського округу, та е, третій об'єкт в цьому рішенні – це земельна ділянка водного фонду на території Бурбулатівського старостинського округу, яка в подальшому буде включена в перелік на торги. Ділянка була в оренді громадянина Назарка, який помер. Тому договір припинено і вона включена до переліку, право на який буде реалізовуватися на земельних торгах у формі аукціону.
Е, Це по Бурбулатівському, це Олександрівка, да?
Да.
Угу. І то е, надалі що, виходить, вони...
Ми зараз робимо нормативну грошову, водний паспорт, і там буде ще рішення про нормативну грошову оцінку, включаємо в перелік і проводяться земельні торги у формі аукціону.
Угу.
Хто забере в оренду, той забере.
Угу.
А скільки відсотків за ставки платять?
Стартова вісім, а потім уже ж як вийде, ну, аукціон.
Мгм. Мгм.
Угу. Це, е, виходить, у нас е, за, ну, Притула е, ініціював це, да?
Притула по Олександр, по Олексіївському старостинському, а це ініціювала селищна рада.
А, о, Олексіївському.
Бо ми включаємо в перелік на торги, ну а чого він стоять буде п'ятдесят гектар ставок?
Ага.
А максимально скільки було це?
Угу.
По воді вісім нуль три, вісім нуль п'ять, а по сільськогосподарським угіддям
А.
двісті шістнадцять останній відсотків.
останні торги.
Угу.
Питання, зауваження, пропозиції виносимо на сесію. Так, хто за? Дякую. Винесено проєкт. Так, наступне про зміну умов договору оренди землі у частині зміни угідь орендної плати та строку дії.
Звернувся Грушак Микола Семенович, в нього в оренді десять гектар було багаторічних насаджень, виготовлено тех- е, е, проект сівозміни, де вказано, що дерева вже не ліквідні і на сьогоднішній день там угіддя риля. Тому змінюємо відсоток з трьох до восьми, термін до сорока дев'яти років або до моменту витребування. Укладаємо додаткову угоду.
Це на території Бурбаківської?
Бурбулатова.
Угу.
Угу.
Це в нього сад, який був у нас.
Да. Угу. Угу. Угу.
Виносимо, будь ласка, хто за? Дякую. Виносимо е, проект рішення на розгляд сесії. Так, а наступне про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Звернулася ТОВ «Колос», власник об'єктів нерухомості, е, в столова комбікормового заводу, баня і пекарня. Це нуль шістдесят соток, два і сім гектара, потім Колісніченка, колишня територія редакції «Нового життя» і Бабіч Вадим, е, магазин, де комплекс гаражей, Радянська тридцять два. На виготовлення технічної документації, щоб в подальшому укласти договори оренди.
Угу. Зауваження, пропозиції, доповнення. Будь ласка, погоджуємо проект рішення. Хто за? Дякую. Винесено на розгляд сесії. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби.
Звернулася громадянка Карпенко на території Семенівського стар- е, Остріщинського старостинського округу з старости погоджена е, дві ділянки для сінокосіння випасання худоби поблизу Сема- е, села Семенівка, два і два і два і три і два гектара.
Угу.
Худоба є, ну, зі слів голови. Ну, старости.
Ну, добре, хай, хай косять для випасання худоби у нас.
Да.
Е, є пропозиції доповнення по цьому питанню. Виносимо на розгляд сесії. Дякуємо. Проект рішення винесено. Наступне. Е, про зміну умов договорів оренди землі, укладених Ф Г
Про, з-
Про
Костюченко.
про затвердження.
затвердження технічної документації.
А, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток городнини.
Р- Раніше було надано дозволи громадянин Притула, гра- С В Г Костюченка, громадянин Сичов, громадянин Козельський, П С П Володимирівське та громадянин Ромащенка. Технічна документація виготовлена, витяги отримані, е, де рілля вісім відсотків сорок дев'ять років, де е, сін-, е, пасовище або сіножаті дванадцять відсотків сорок дев'ять років.
Угу.
Або до моменту витребування.
Ну, питання зрозуміло, так?
Е, Будь ласка, погоджуємо проект рішення. Дякую, виносимо на рішення е, на розгляд сесії. Е, Так, тепер у нас дванадцяте, так, е, про зміну умов договорів оренди землі, укладених з Ф Г Костюченко В Г.
Е, Договори укладені з, е, з Костюченка В Г, е, вони укладені Близнюківською районною державною адміністрацією або Алісівською сільською радою, і через це треба замінити сторону, замінюємо відсоток з чотирьох до восьми, змінюємо термін до сорока восьми років і вносимо е, зміни, які відповідають діючому на сьогоднішній день законодавству. Вносимо певні пункти договору.
Угу. Питання, пропозиції, доповнення по цьому. Будь ласка, виносимо. Дякую. Винесено- Винесено на розгляд сесії. Е, Про наступне питання у нас про зміну умов договорів оренди землі, укладених з Ф Г Костюченко М І.
Іден- Ідентична е, ситуація, укладені договори Алісівською сільською радою або Близнюківською селищною радою, відсоток змінюємо з чотирьох до восьми, змінюємо сторону на Близнюківську селищну раду.
Ну, питання у нас ідентичне, так, і, будь ласка, дякую, виносимо на розгляд сесії. Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Звернувся громадянин Каюда, прохає передати в оренду е, до моменту спадкування до визн- або до ви- визнання спадщиною до вмерлої пай громадянки Каюди Олександри Степанівни, яка померла двадцять другого лютого двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території Російської Федерації.
Угу. Тепер вони будуть обробляти.
Да. Ну, вони, наверное, не обробляли його.
Угу. Погоджуємо проект. Дякую, винесено на розгляд сесії. Е, так, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Звернулося Д П «Зміївське лісництво» про надання дозволу на про- розроблення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення на території Берестівського старостинського округу, земельна ділянка двадцять шість гектарів. Раніше була в постійному користуванні К-, е, <clears throat> К П «Комунальник». Комунальник відмовився на минулій сесії, лісництво тепер забирає, буде виготовляти і буде забезпечувати збереження лісу.
Будуть садити, да, безпосередньо?
Ну, він посаджений там.
Угу.
Вони просто будуть дивитися, щоб його не пиляли.
Угу. Так, зрозуміло. Виносимо. Дякую. Винесено на розгляд сесії. Е, шістнадцяте у нас про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Звернулася громадянка Лук'яненко на території селища Близнюки, в неї земельна ділянка для ведення
Землі житлової громадської забудови.
забудови, да, але там знаходиться склад, то вони змінюють для іншого сільськогосподарського виробництва.
Угу.
Дозвіл надавався раніше, зараз затверджуємо проєкт.
Дякуємо. Погоджуємо рішення. Хто за? Дякую. Винесено на розгляд сесії. Про передачу в оренду земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна.
Звернувся Пономар Олександр Григорович, е, Радянська, е, С-, С-, Свободи тридцять два. Він має в-, в-, об'єкт нерухомості власності, договір на сьогоднішній день був не укладено, тепер укладаємо.
Угу.
Добре. Погоджуємо проект рішення. Хто за? Проти? Дякую. Виносимо на розгляд сесії. Е, Про передачу в оренду сформованих земельних ділянок, розподілених невитребуваних земельних часток паїв.
Не поміняний порядок денний, ну ладно.
Тут, е,
Передаємо земельні ділянки е, ФОП, е, Ф Г Борзіков, Ф Г Костюченка, Шарап і Дерюга Діана. Вони звернулися за укладенням договорів оренди. Е, Стандартна ставка вісім на сорок дев'ять років або до моменту витребування.
мгм. Тобто були не розподілені на свої
Сформовані земельні ділянки раніше займалися іншими особами, на сьогодні договорів немає, вони є вільні.
Угу. Будь ласка, погоджуємо проект рішення. Хто за? Проти? Всі за, да? Виносимо на розгляд сесії. Е, Дякую. Наступне про припинення договорів оренди землі.
Е, Звернувся ФОП «Спорник» е, про припинення договорів оренди землі на території Лісовського старостинського округу та Савченко Микола Іванович про припинення договорів оренди з його померлою дружиною Савченко Надією Павлівною.
Угу. І тепер вони припиню- припинюють, і хто буде?
Ну, це ж кажу, що порядок денний не поміняний, диктувати.
Мгм. Е, так, е, погоджуємо проект рішення. Виносимо на розгляд сесії. Е, Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки.
Звернемо, звернулися громадяни Пономаренко, Колісніченка, відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради та П С П Тернівка за коригуванням поворотних точок земельних ділянок та виправлення недоліків, допущених при виготовленні документації.
Угу. Виправляємо документи, так?
Угу.
Е, погоджуємо проект рішення. Дякуємо, виносимо на розгляд сесії. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів.
Звернувся.
Олексенко Павло Олегович. Свободи тридцять чотири Г.
Звернув на оформлення під об'єктом нерухомості, який знаходиться у нього власності.
Угу. Питання, пропозиції є? Погоджуємо. Погоджуємо проект, всі за. <laughs> Добре, на розгляд сесії винесено. Наступне про відмову громадянину Максименку Роману Миколайовичу в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Відповідно до пункту двадцять сім забороняється надання дозволів або розробка технічної документації або проєкту землеустрою, якщо е, із земель запасу Близнюків, ну, будь-якої комунальної власності. На сьогодні е, будинок відсутній, тому надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою ми не можемо.
А вони просили е, землю для будівництва.
Вільну земельну ділянку для... Да.
Угу.
Е, Пропозиції і доповнення по цьому питанню. Е, Виносимо на розгляд, так? Дякую. Е, Наступне про відмову громадянину Максименко Софії Миколаївні в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ідентична ситуація.
Таке саме. Е, Погоджуємо проект рішення. Хто за, проти? Винесено на розгляд сесії. Е, Про відмову громадянину Максименко Миколі Миколайовичу наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ідентичне, так? Знову питання це.
Да.
Е, Погоджуємо рішення. Дякуємо, винесено на розгляд сесії. Е, Таке ж у нас про відмову громадянину Максименко Людмилі Василівні в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Питання зрозуміле? Е, Погоджуємо проект рішення. Дякуємо, винесено на розгляд сесії. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки для ведення фермерського господарства.
Звернулася Костюченко Микола Іванович по викуп земельної ділянки, яка надавалася йому для ведення ф- фермерського господарства площею дев'ять гектарів. Орієнтовна сума, ну, в рішенні прописано відповідно до нормативної грошової оцінки в районі двохсот тридцяти тисяч. То вони сплачують на рівні нормативної грошової оцінки без розстрочки платежу.
Тобто тепер вони викуповують, воно буде їхня власність.
Буде воно в приватній власності, як їхній як пай. Ну, планувалося, напевно, якось по-іншому, але на сьогодні вони викупають. Господарство розпайовано ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Пропозиція доповнення по цьому питанню. Е, Погоджуємо проект рішення. Хто за, проти? Дякую, винесено на розгляд сесії. Про зміну умов договору оренди землі укладено з Ф Г «Агротек».
Так, <clears throat> Близнюківська селищна рада в, в, в разі отримання рішення суду про визнання спадщини від умерлої отримала земельну ділянку, на яку є діючий договір оренди з Ф Г «Агротрек».
«Агротрек».
На сьогодні Ф Г «Агротрек» звернулася для внесення змін до договору оренди в частині заміни сторони, збільшення відсотку орендної плати та терміну дії договору.
Угу. Питання, пропозиції. Виносимо питання на розгляд сесії. Так, дякую, винесено. Наступне про продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Близнюківської селищної ради отримано три рішення суду, де, визна... де спадщина визнана відумерлою на території Берестівського старостинського округу, Криштопівського старостинського округу та Алісівського сільського сільського старостинського округу. Ці ділянки включені до переліку. Торги будуть оголошені або в грудні, або в січні, в залежності від наявності інвентаризації і можливості площадок.
Мгм. Ну, всі м- можуть б- брати участь.
Да, да, ми оприлюднюємо максимально, намагаємося, щоб всі знали.
Угу. Добре. Е, Погоджуємо проект рішення. Хто за? Дякую, винесено на розгляд сесії.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення на території Близнюківської селищної ради.
Близнюківською селищною радою було проведено закупівлю, і на сьогоднішній день виготовлено проекти, які погоджені з департаментом екології. Вони подані на затвердження. Після цього лише будуть витяги з державного земельного кадастру. Це заказник Добровільський, Бурбулатівський, Тернівський, Надєждінський, п'ятий, Острящівський, і, а, і Варварівський.
Угу. Варварів, а Варварівський теж там. Угу.
Всі, окрім Семенівського, бо по Семенівському є е, судові рішення по, Барвін, ну, по Ізюмському району, Барвінківській громаді. Через те його доробити не змогли.
Угу. Ну, тепер будуть з, до- з документами у нас всі заказники.
Да, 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 да.
Угу. Пропозиція доповнення по цьому питанню. Виносимо проект рішення на розгляд сесії. Так, дякую, винесемо. Наступне про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки е, для рибогосподарських потреб на території Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області за меж населених пунктів.
На тери- На території Криштопільського старостинського округу виготовлена технічна документація з нормативної грошової оцінки. Як тільки буде виготовлено водний паспорт, буде оголошено торги.
Угу.
Самілівка, да?
Криштополка.
Криштоф.
А, Самойлова.
Не, Самойлова, Самойлова, Самілівка.
Самойлова, да.
А, це саме більш це не
Да, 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 да. Один із, ну, один із ставків на Самойлова.
Угу. Питання, пропозиції, доповнення. М. Е, Погоджуємо проект рішення. Хто за, проти? Дякую, винесено на розгляд сесії. Про передачу в постійне користування земельних ділянок Близнюківському ка пе «Комунальник».
Е, Складнєвої дев'ять А використовується ка пе «Комунальне», котельня і складські приміщення. Передаємо їм постійне користування для можливості контролю.
Угу. Пропозиції, доповнення виносимо на розгляд сесії. Дякую, винесено. Про зміну умов договору оренди землі укладено з ТОВ «Агрофірма Подолівська».
ТОВ «Агрофірма Подолівська» має в оренді три земельні ділянки поблизу Донецької залізниці на Октябрьській. Ними була виготовлена документація з поділу і вирішено, що дві земельні ділянки їм не потрібні. Дві вони повертають, одна залишається. Зменшується площа, зменшується нормативна грошова оцінка.
Угу. Не потрібні, так?
Мгм.
А чому не потрібно?
Ну, тому що коли первічно оформлялись, були порушені норми отримання ділянок. Допускається е, по ГОСТу полтора метра від колеї, а у них було набагато більше. На сьогоднішній день приведено у відповідність документацію і повертають. Ну, нам було вигідно, коли вони брали, бо вони сплачували, але на сьогодні так.
Це їхнє право.
Да, це їхнє право.
Е, Погоджуємо проект рішення. Дякую, винесено на розгляд сесії. Так, про надання дозволу на викуп земельної ділянки не сільськогосподарського призначення ТОВ «Агрофірма Подолівська».
Під комбікормовим заводом звернулася агрофірма Подолівська на викуп земельної ділянки. На сьогоднішній день ми, ми включаємо, ну, надаємо згоду попередньо і надамо дозвіл на розробку експертної грошової оцінки, бо викуп відбувається за експертним. Після її виготовлення буде затверджено і будуть е, затверджені умови продажу.
Мгм. Будь ласка, пропозиція доповнення. Виносимо, да, рішення на розгляд сесії. Дякую, проект рішення. Так, а у нас останнє так питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Угу. Це на території Бурбулазівського старостинського округу об'єкт водного фонду. Ми е, виготовляє Близнюківська селищна рада нормативну грошову оцінку для можливості провести торги у формі аукціону.
Це на території.
Продажу про на Зарько. Тож водний паспорт був, а це тепер оцінка.
Ага.
З продажу права оренди.
Угу. Зрозуміло, проект рішення виносимо на голосування. Дякую. Виносимо на розгляд сесії. Е, Проект у нас, о, читай, проект, порядок денний нашої засідання постійної комісії вже все. Ми вирішили тридцять чотири питання. Е, тому все. Йдемо на сесію.
Дякую вам за роботу.
Дякуємо за увагу. Дякую.
Да, Льоха, давай.